Всім привіт! Ви на каналі Bubchik. Сьогодні хочу показати вам тунель, один з тунелів, які є в Лондоні під Темзою. Це Woolwich Foot Tunnel, який з'єднує Woolwich і North Woolwich. Він був відкритий в 1912 році для пішоходів, щоб вони могли перетинати Темзу не по мосту, а під Темзою. Довжина тунелю 504 метри, глибина приблизно 15 метрів під водою. Має гвинтові сходи і ліфти з обох сторін. Ну, давайте перевіримо. Трошечки страшнувато, бо я сама. А популярністю він, на жаль, не вирізняється. Тому там десь люди чуються внизу. Ліфт навряд чи працює, судячи з усього, хоч він і мав би бути. Бачу тільки такі довгі, довгі, довгі гвинтові сходи. Ну, йдемо. Перевіримо глибину цього тунеля. Ще такий самий є тунель на Грінвічі. Теж пішохідний під Темзою. Можливо, якось порівняємо їх. Запахи тут теж не дуже приємні, мушу вам зазначити. Ну, особливо не доводиться вибирати. Включила я навіть спалах на телефоні і на іншому ліхтарик, але сказати, що це сильно допомогло, я би не сказала. Але вже ні, дивіться, там вже і світло в кінці тунелю. Такий він. Ми маємо триматися лівого боку, оскільки ми в Англії, тут як і рух машин і автобусів з цього боку, так само і тут. Бачите, такий довгий-довгий тунель Темзою.
Я, чесно кажучи, коли вперше сюди потрапила, подумала, що його дуже добре використовувати як бомбосховище. Ну, не дай Бог, звичайно, але ми зрозуміли, що з божевільними людьми на цій планеті ніколи не можеш бути впевнений і нічого не застрахований. Тут, до речі, заборонено їздити на велосипедах, про що всюди є нагадування, але, ну, як бачимо, люди цим зневажають, вважають, що раз рух не інтенсивний, то можна їхати. От зараз вам, бачите, покажу. Написано не їхати на велосипеді, тобто вести велосипед в руках потрібно. Але, як ми тільки що бачили, цього не дотримуються. Тому може бути небезпечно. А, так от, що я казала, що може бути використано як бомбосховище, думала я, але під час Другої світової, здається, не цей тунель, а той, що на Грінвічі, він був пошкоджений і потім ремонтувався. Тобто авіабомбами був пошкоджений. Ну, я зробила для себе висновок, що, значить, все ж таки не настільки надійне це укриття, як могло би здатися на перший погляд. Ну, як бачимо, англійці не дуже дотримуються правил. Вони їздять там, де написано не можна їздити, no cycling, тобто не можна їхати на велосипеді. Вони переходять дорогу на червоне світло світлофора, бо, на їх думку, так можуть робити вільні люди. От продовжує рух, йде так дорога трошечки вгору. Ще декілька велосипедистів промчалось повз мене, дійсно така швидкість. Мало того, що тут не можна їздити, тим більше на такій швидкості. Продовжуємо рух. Не буду вас втомлювати монотонною ходьбою. Трошечки пройдуся без вас, потім знов включуся. От вдалині вже щось видніється, не знаю що, але прямуємо туди. От можу повернутися, бачите, не дуже багато людей. Хтось за мною ще один іде. Велосипедистів, слава Богу, не спостерігається. Це, виявляється, ліфт. Здалеку я його не ідентифікувала. Ну, але я не буду ризикувати. Не хочеться застрягти. Тому прямуємо знову на сходи. Давайте порахуємо їх. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 83, 74, 85, 76, 7, 8, 9, 91, 92, 93, 94. Нарахувала я. І от 95, 96, 98, 99, 100, 101. От так ми виходимо. На вулиці сьогодні дуже тепло. Десь плюс 16, плюс 17. Люблю такі вказівнички. І отак ми вийшли з цього переходу. От він не дуже примітний. Якщо не знати, то можна і не здогадатися, що там тунель під річкою. От ми до паромів вийшли. Будинки прямо біля води. Прямо напроти Лондон Сіті аеропорт. І дуже часто сідають і злітають літаки. Можливо, зараз зловимо один з них. Але, судячи з усього, злітати не буде, тому що бачу он. Ну, а ні, це, напевно, той, що полетів, тільки що взлетів. Може, і буде взлітати. От така набережна. На Оболонь схожа, ні? Ні, Оболонь краще, там такого нема. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте, і ми будемо продовжувати. Всім па-па! Ви були на каналі Бубчик. Гарного дня!